Мешканці одного з українських міст можуть розраховувати на доплати до пенсії. Йдеться про суми в межах від п'ятисот гривень до п'яти тисяч. Що це за місто? Зараз розкажу. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай точка ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Як відомо, в Україні відновили виплату пенсій мешканцям звільнених територій. Люди отримують кошти одразу за п'ять місяців. Також з'явився чудовий приклад того, як в складний воєнний період влада підтримує осіб похилого віку. Є одне місто, де роблять, скажімо так, хороші надбавки, щоправда, далеко не всім. Що ж це за місто таке? Це Івано-Франківськ. В Івано-Франківську пенсіонери, яким виповнилося сімдесят років і більше, можуть отримати додатково п'ятсот гривень до пенсії у свій день народження. Тим, кому виповнилося дев'яносто років, подарують по тисячі гривень, а тим, кому дев'яносто п'ять – по три тисячі гривень. А ось мешканці, які досягли поважного віку у сто років, отримують від адміністрації міста по п'ять тисяч гривень. Відповідну інформацію оприлюднив мер Івано-Франківська Руслан Марцінків. Наголошено, що ініціатива передбачена до завершення війни. Вона буде охоплювати і молодших пенсіонерів, щоправда, поки подробиці не розповідають. Фінансова допомога вона доступна після подання заяви до міського центру надання адміністративних послуг. Тобто йдете до міського центру надання адміністративних послуг і все, вам виплатять ці гроші. Виплати передбачені для всіх пенсіонерів, які відзначили день народження після початку повномасштабної війни двадцять четвертого лютого. Також повідомляється, що допомогу з нагоди дня народження вже виплатили п'ятсот трьом дітям до вісімнадцятирічного віку, яких батьки призвані на військову службу або забезпечують оборону України. Я хочу нагадати, що пенсіонери, які мешкають у гірських населених пунктах України, можуть розраховувати на надбавку до виплат в розмірі двадцять гривень. Я вже розповідала про цю інформацію, але а, хочу ще раз нагадати, що така допомога вона передбачена для переселенців, які приїхали до регіону після початку повномасштабної війни. Якщо українці постійно навчаються, працюють чи проживають в гірському населеному пункті, вони можуть отримати і мають отримувати додаткову виплату від держави. За інформацією Пенсійного фонду, п'ятдесят три із двохсот п'ятдесяти тисяч пенсіонерів Закарпатської області проживають у гірській місцевості та отримують надбавки. Вони також доступні переселенцям, які приїхали до гірських населених пунктів під час війни. Тобто, якщо ви знаходитесь зараз в гірській місцевості, ви маєте право на надбавку в двадцять відсотків до своєї пенсії. Оформити надбавку можна, отримавши статус мешканця гірського населеного пункту та відповідне посвідчення. Їм слід а, звернутися до Центру надання адміністративних послуг або місцевих органів влади. Також стало відомо, що на звільненій частині Херсонщини відновили видачу українських пенсій. Як повідомила Херсонська обласна військова адміністрація, люди одержують кошти через Укрпошту. Наголошено, що українцям, які залишились на тимчасово окремих населених пунктах Херсонської та Запорізької областей, окупованих територіях Луганської області та які отримували виплати через Укрпошту, пенсії за серпень перерахують на спеціально відкриті рахунки в Ощадбанку. А пенсіонери зможуть отримувати їх після підписання договору та відкриття банківського рахунку у банку. Українці, які ж не хочуть укладати договір з Ощадбанком, вони можуть просто звернутися до органу пенсійного фонду із заявою про виплату пенсії на рахунок, відкритий в якомусь іншому банку, або ж про виплату йому пенсії за іншим місцем проживання, де Укрпошта доставляє пенсії. Ось такі новини. Обов'язково користуйтеся тими можливостями, які зараз є. Обов'язково користуйтеся, не нехтуйте.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.